Всім доброго ранку. Сьогодні у нас перше грудня, перший день зими. Тому бажаю нам стійкості, терпіння, віри і невпинної наснаги працювати <clears throat> на благо нашої країни. Ось, вірити в перемогу. Ось таким гарним сходом сонця зустрічає нас сьогодні перше грудня. Ми вийшли попорати худобу, так як мама сьогодні їде у справах з самого ранку. Я їй допомагала. Сьогодні вихідна, бусинку вигуляли. Вчора нашій дівчинці зняли е, шви. Все, вона в нас вже, ну, така загоїлася ранка її, і вже все у нас добре. Будемо жити тепер без ока. Ну, куди ти знову лізеш? Куди? Ось такий засніжений садочок. Але мені більше подобається вон той схід сонця. Дуже гарно, дуже так приємно підсвічує небо. Прямо дивишся, стоїш і радієш. Так. Так, наберемо водички, вкидаємо гроші і пуск. Угу. Зараз підемо. Трохи в мене сьогодні не вийшло взяти води, бо було, я так зрозуміла, що він приймає цей автомат лише по дві гривні. Ось, п'ємо водичку. А взагалі штука дуже класна, водичку він видає навіть трішки тепленьку. Ось, тому все під боком, дуже мені сподобалось. Можна взяти газовану, але я все беру ось таку, тому що тут питної води немає, а треба, щоб була. Що я хочу вам показати? Забрала я ось таку здоровенну коробку. Посилка від нашого кума, певно, це на Маркуші на день народження. Я така наївна <laughs> взяла ось такий пакет, думала, що туди все влізе, а тут виявилась ось така здоровенна коробка. Зараз разом розпакуємо перед роботою, бо така, знаєте, нетерплячка <laughs> цілий день висидіти, не заглянувши в цю коробочку.
Я думаю, що всі люблять розпаковувати як свої, так і не свої товари. Ну, я вже бачу приблизно, що тут знаходиться. Я думаю, що це така, знаєте, мрія, скоріш за все, <laughs> моєї Мілани, але Марк у мене також обожнює такі м'які іграшки. Блін, клас! Це ось такий у нас друг, білий ведмідь. Яка це краса! Такий красунчик, м'якенький. У мене Маркуша е, дуже любить всякі такі тактильні, знаєте, от він тактильний хлопчик, дуже любить обійматися, ось такі якісь всякі приємні речі. Тому я думаю, що йому це буде прям супер як класно. Так, віднесемо ведмедя в кімнату. І з того, що я бачу, то це не тільки для Марка подарунки, тому що ось цей бренд Glo, він апріорі не може бути, <laughs> а може це просто пакетик. Значить, ось таке печиво. Хресний Марка вже дуже багато років живе за кордоном своєю дружиною. Так, ось такі печеньки. Багато всяких льодяників. Дякуємо нашому куму, нашому хресному. Ними ми відбудемо всі свята, тому що зараз ми максимально обмежили споживання всяких солодощів. І саме головне, що мені подобається, що і Маркуша сам прийшов до цього, тобто він не просить у нас всяких вкусняшок, ну максимум він може там морозива попросити, це да, ми йому купуємо. Ось. А так, поки що це все відкладеться, тому що ну, попереду дуже багато свят, тут будемо так пропорційно видавати і казатимемо, що це від хресного. Так, ось такий Боб Снел, це дуже класна штука, це забираю зразу. Він залюбки це з'їсть і любить пастилу. Далі я бачу ось такий набір а, кепочок. Умбро. Ось такі кепочки вам показала. Ще у нас тут є класний регланчик для Маркуші. Флісове наповнення чорного кольору, і тут ось така емблема Бетмен. Далі ви бачите боксерська груша. Ось з такими рукавичками в наборі. Маршмеллоу. Це у нас набір дуже класних машинок. Нам хресний вже такі колись дарував. Дуже прикольні. Це я ще не розібралася, що таке. Будемо розбиратися. Тут е, ось такі гарнющі сережечки. Це, певно, для Міланки, тому що він завжди, як е, купує щось Маркуші, то, звичайно, і Міланці також е, подаруночок дарує.
Це якийсь, можливо, ароматизатор, можливо, парфум. Зараз подивлюся. Rituals. Зараз заглянемо. Ось такий міні-парфум. З дерева зроблена сама кришечка. Ось, називається Rituals. Ну, зараз спробуємо, що це воно таке. Затестила цей парфумчик. Приємний має аромат, дуже свіжий. Так. Такий мені, як розкривається, трошечки в диньку йде, і мені здається, що він такий унісекс. Він підійде і для чоловіків, і для жінок. Певно, з цією метою він був і подарований нам. Ну, коротше, дуже класно. Я його вже нанесла на себе, сьогодні піду з цим ароматом на роботу. Ось такий ось класний набір е, Rituals of Sakura. З ним ми будемо з вами знайомитись трішечки детальніше. Зараз не відкрию, бо вже поспішаю. Ось, ну, коротше кажучи, <laughs> що тут можна сказати? Це прекрасно, це прям, в мене вже аж настрій сьогодні з самого ранку. Ну, він у мене то був зранку, тому що у нас світло було, я нарешті змогла нормально вкластися і волосся посушити. Так, ну і це, хто знає, а ще, до речі, ось шоколадка є. Хто знає марку Glo, це електронна така сигарета. Ось такий кум кумові <laughs> зробив подарунок. Сигарети тут є в наборі і сам безпосередньо саме оце Glo. Тому, ну, тут можна тільки сказати велике-велике дякую. Це дуже цікаво, це різноманітно, безмежно вдячні. Ну, слова вдячності кумові ми особисто скажемо. Супер. Пішла на роботу.